Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, що ж таке екосистеми та біоми. Отож, якщо ми маємо декількох організмів одного виду на певній території, ми називаємо їх популяцією. Організми одного виду ми називаємо популяція 1. Організми ще одного виду ми називаємо популяція 2. І усі разом ці організми із цих популяцій ми назвемо угрупуванням. Треба згадати, що це називається біотичні фактори або ж фактори живої природи, тобто яким чином живі організми впливають одне на одного і на все навколо. І також пригадаємо, що є абіотичні фактори або ж фактори неживої природи, тобто це, по суті, середовище існування усіх організмів. Усе разом, усі організми, усі елементи середовища існування становлять екосистему. Бувають різні екосистеми за розміром, можна досліджувати усю долину річки, як на фото справа, як екосистему, а можна досліджувати не лише маленький шматочок узбережжя цієї ж річки, теж екосистему. Екосистеми поділяються на різні типи. Власне, вони бувають наземні і водні. Водні, у свою чергу, поділяються на прісноводні та морські. Ну, звичайно, ви зрозуміли, це за рівнем солоності води. До прикладу, організм людини – це теж екосистема для бактерій, які живуть в нас. На нашій планеті є дуже багато різних екосистем. І, власне, ті наземні екосистеми, які є величезними і трапляються на різних континентах, на різних територіях, називаються біоми. Вони визначаються широтою і висотою, або широтною і висотною зональністю. Тобто, або ближче до екватора, не хочу я до полюсів, або ж вище в гори. Отут поступлю своїй теплолюбності, в горах дуже класно. Будуть схожі біоми. Схожі біоми можна знайти у різних куточках планети. Наприклад, степи і лісостепи є в нас в Україні, є також на території Північної Америки і навіть в Австралії. Або ж можна помилуватися і побродити вологими тропічними лісами в Південній Америці, в Африці і в Індонезії.
Багато факторів обумовлюють особливості біомів: температура, вологість, загалом клімат, ландшафт, тип ґрунту теж визначають обличчя біомів, як і живі організми теж їх визначають. До прикладу, дві пустелі. Це пустеля Сонора в Північній Америці та пустеля Боавіста біля узбережжя Африки. Незважаючи на те, що це пустелі, обидві пустелі, вони абсолютно різні. А ви в цьому можете переконатися самі. Пустеля Боавіста, пустеля Сонора. Більш кам'яниста, менш кам'яниста, більше живих організмів, менше живих організмів. Тобто біоми – це найвищий рівень класифікації різних типів екосистем. І в межах одного біому, як ви вже могли побачити, будуть свої картинки.